Волинський регіон це симбіоз різних культур, цивілізацій, а подекуди народів. Свій слід у топоніміці залишили навіть татари, які прийшли сюди із Далекого Сходу. Однак найбільше згадок про польську присутність це й не дивно. Адже Волинь тривалий час перебувала у складі Речі Посполитої. Костели і замки зруйновані або діючі, нагадують про польсько-українське співіснування. Польська держава через осадництво, через інші, скажімо так, привілеї давала можливість слитися тут особам польської національності. Ну, зрозуміло, що куди ж вони мали ходити, ходити для застосування своїх релігійних потреб у костели. Католицький костел святого Антонія у Корці є одним із найстаріших в регіоні. На початку 20 століття його перебудували, змінивши географічну орієнтацію. Чим це зумовлено, а також про інші особливості храму дивіться, у так було. Кривська унія, що була укладена між королівством польським та великим князівством Литовським ще наприкінці 14 століття, ознаменувала початок польської експансії в регіоні. Цьому протистояли українські магнати, активно пропагуючи православ'я та власну культуру. Найбільш помітні у цьому сенсі острозькі, які будували храми та займалися книговидавництвом. Ситуація змінилася у шістнадцятому столітті. Після смерті Костятина Острозького, якщо я не помиляюсь, в 1530 році. Вже такого його захисту не було, і українські власне князі змушені були переходити масово до католицької церкви до католицької віри для того, щоб показати свою лояльність до польської держави. На доважок такі зусилля прирівнювали заможних українців у майнових та станових правах з поляками. Пізніше це на законодавчому рівні закріплять у положеннях Люблінської та Брезьких уній. Князі, що проживали у Корицькому замку, спочатку прийняли католицизм, а потім фінансували будівництво костелу. Якщо про їхні давні помешкання свідчать лише руїни, то храм зберігся до наших днів. Зрозуміло, що не у тому вигляді, яким його закладали. Kostel budowany w XVI stolicy. Kiedy odkryjemy paszport, dokumentację kościoła budę na 1533 533 Jasno, że to jeszcze nie był win taki wielki. ja proczytał, że na cyroki stojał drewniany kościół i murowana wieża. Czego właśnie tut, czego w Korcji? i czego on dzisiaj tak wygląda, jak wygląda. Trzeba znać, że strojili go kniazy Korecki i to ich wielka zasługa. Od początku choworyły o chrám, że to jest zamkowa kaplica, co to oznaczało. E, jasno, że zróżno było przyjęty katolicyzm i co zrobili kniazy Korecki, Karol i Anna. I późniejsze pobudowa tych ram. No co polityka, można tej historię i wtedy lekko zrozumieć. Ale co nie był zwyczajny, co był wyjątkowy chrám. Stroiły księży korecki. Oni chcieli pokazać, co to takie katolicyzm, czym odróżnia się od prawosławnej wiery, jak wygląda ten obra? Напівзруйновані стіни замку корецьких свідчать про заможність власників. Вони турбувалися і про свою безпеку. Археологи нещодавно виявили залишки підземного ходу, що сполучав замок та костел. Вчені були вражені його великими розмірами і не можуть цей феномен пояснити донині. Спочатку його будували як костел успіння Діви Марії, але в майбутньому в процесі перебудов, адже він зазнав декілька перебудов. Починаючи з того, що він був спочатку дерев'яним, а потім, приблизно в 1806 році, його зробили кам'яним. І власне з того часу ми можемо говорити про нормальну діяльність костелу як такого, бо до цього часу він був всього лише замковим костелом, і доказом цього може навіть свідчить той факт, що є підземний хід від костелу до замку князів Корецьких. І, відповідно, князі Корецькі мали можливість яким чином скритно проходити як до костелу від замку до костелу, так і назад. Костел побудували у кращих традиціях тих часів. Його вівтарна частина була направлена на схід, а головний вхід на захід. Відповідно до такого розташування храму, на головній вежі розміщено і хрест. Зате інший хрест, що знаходиться поруч, повернуто на 90 градусів. Це пояснюється тим, що у 1915-1916 роках храм перебудували згідно з проектом, який розробив професор Джиконський з Варшави. Він змінив розміщення костелу таким чином, що вівтарна частина тепер опинилася на півдні. Це ще один із феноменів храму. Трошки стиль, якби змішаний. Я вже говорив, що копу. no co jasno na terytorii de prawosławna wira, kościół daje katolickich bez kopuł co było coś prawda e, no i styl baroku styl baroku jaki późniejsze rozbudował architektor dziekoński Józef Zasłucha nie zrujnował tej czastynki chramu, jaka jaka była, była, dobudował coś y, nowe i dodawał jeszcze e, taki perlenki e, architektury baroko. Tu trzeba zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, każemy my, sygnaturka, to maleńka weża nad uchramu chramu, wid słowa signum znak sygnum bo ktoś przed służbą już dzwonił maleńkim dzwonem jaki tam był w serednicy wieży, щоб no wsi, jakiś jeszcze gdzieś sobie deś tam piszły na znajdę na terytorium chramu, szczob w tej chrám. I obyczno cyasy sygnaturka ma jeden power U nas w Korsji dwa. Друга річ, архітектор, коли построїв нову, добудував нову частину, подбав про те, щоб у цьому храмі було чудове sklepienie. Кажемо, на це скіння кришталеве. На території храму могила польських воїнів, які загинули у боях з більшовиками. Під час Другої світової війни настоятель храму отець Антоній Деркович закопав три дзвони, прагнучи зберегти їх від лихого ока. На жаль, тільки один з них нині скликає вірян на молитву. Два вівтаря перенесені до костелу святого Антонія із Великих Межирич. Таким чином, віряни зберегли їх. На жаль, коли зайдемо в корицький храм, не побачимо всередині майже нічого колишнього. Ktoś powie, no dobra, a jeden drugi we Wiftar. Zrazu widać, o Baroko, XVIII wieku. Tak, ale wiftaria, ci Wiftaria nie z naszego ochran. One przyjechały do nas, można tak powiedzieć, z kościoła też Antonia w Wielkich Meżyryczach. Przyjechały, no faktycznie przychorzany perewezły, można skazaty, wkrały, ale z berechły dwa czudowi Wiftaria. Навіть і один треба було знизу трошки підрізати, щоб станув, станув головний частині нашого храму. І окрім цих вівтарей, нічого більш не побачимо. Після 50-х років костел закрили. Тут був склад хімікатів. Храм відновив свою роботу у 1994 дев'ятсот році. У середині ХХ століття у цьому храмі служив отець Серафим Кашуба. Його служби та проповіді пам'ятають донині. Незважаючи на гоніння християн з боку радянської влади, католики до останнього ходили сюди молитися. Кашуба завчасно попереджав про свій приїзд. Ходили, але він казав, що приїдуть такого і такого числа на настика врем'я. Один раз так, другий раз. По, По другому сказав, бо в його було щось сім чи вісім парафій, то він не співав так. Але, як сказав, ночі на 12, значить, на 12 ходили до костя. 9 червня 1957 року була у нас е, тут свадьба, і Ксьонська шуба давав нам е, шлюб. О, після того, от. Е, в нас сім'я народилася, от і е, було в нас троє дітей, і вже дітей тих він хрестив нас е, у підпольних, е, так сказати, квартирах. Серафима кашубу пригадують як надзвичайну людину. Він бував всюди, де хотіли почути слово Боже, незважаючи на постійну небезпеку, і я сама лічно бачила. Як Ксьонс, ну там збиралися люди ну, на службу, тоді що було це є, можна було служити. І цей ксьонс. Ми його якось уважали так душевно, як святого. Ми так від до його відносились. І він таки був. Такий він добрий був, він на сповіді, він так розкаже, він тобі прямо в душу, влізе, і, як ото ангел. І ми, значить, це є, а як виходив, а люди ж ну, давали, на службу, там давали значить, пожертвування. Ну, тоді ж були копійки, якісь давали, А в ті времена стояли біля костюла, ну, костю, ви знаєте, де був протягнутою рукою. Він оцю с що йому там наздавали. Він цим бабкам давав е, в руки, роздав, чи собі вставив, чи не собі, але цім, раз вона просить, він віддав. Оця кашубу за його діяльність вислали до Сибіру. Коли він повернувся, йому радили іммігрувати до Польщі, однак він і далі залишився проповідувати тут. Навіть коли важко захворів, священник продовжував молитися разом з вірянами, і він ночу приводили благодаря статіком черепіцьким, нашим парафіяном він машиною привозив його під руками. Його вели єллі-єллі тягнув ноги за собою. Такий вже був слабий. Костел святого Антонія у Корці це не тільки цікава архітектурна пам'ятка минулого, але незвичайне свідчення толерантних взаємостосунків між християнами різних віросповідань.